Вітаю, шановна громада. Підніму сьогодні актуальне питання щодо школи номер 6 в місті Костопіль. Багато хто з вас читав в мережі про обурення про те, що з 27-го року дана школа буде лише профільним ліцеєм. Пані Беляновською в свій час була запропонована концепція щодо закону, профільного закону про освіту до 27-го року, про те, щоб перевести під профільну освіту два ліцеї. Це ліцей номер 3 і ліцей номер 6. Здавалося, все б і нічого. Але не був враховано два дуже важливих фактори. Перший фактор дуже важливий. На превеликий жаль, в нашій громаді не є позитивна демографічна ситуація. Щороку у нас дітей стає менше і менше. На перспективу ця тенденція не видно, щоб мінялася. Другий дуже важливий фактор – це те, що школа номер 6 знаходиться в мікрорайоні Заріччя, і вона є лише одним закладом, однією школою в даному мікрорайоні. Натомість, якщо ми говоримо про школу номер 3, вона знаходиться в центрі міста, де є і інші школи. Поспілкувавшись з багатьма батьками, поспілкувавшись з дирекцією школи, я зрозумів про те, що дане рішення є дуже помилковим. Дав вказівку директору школи набирати заявки для того, щоб діти продовжували навчатися в шостій школі. Пані Беляновську хочу закликати, щоб вона написала заяву на звільнення. Вона, як профільний заступник, в свій час до її прислухалися, в тому числі і я, розуміючи те, що вона несе певну відповідальність за прийняті рішення. Натомість за дане рішення вона відповідальність так нести не хоче. Запропонувавши дану концепцію в міській раді, міська рада її підтримала. Пані Беляновська має звичку: в освіті виникає певний позитив, вона з радістю цей позитив приміряє на себе і скаже, що це лише вона і завдяки її цей позитив і відбувається. Якщо ж відбувається певний негатив або помилкове рішення, вона відразу знайде, хто в цьому винуватий. В даному випадку вона звинувачує управління освіти в даному рішенні, Альону Дідух, начальника управління освіти, і, уявіть собі, обласний департамент освіти. Натомість, щоб виправити дану ситуацію, призупинити дане рішення, вона просто відмовчується і схиляється на те, що я позбавив її повноважень профільного заступника. Я звільняти заступників не можу. Закон говорить про те, що це повноваження міської ради. Але забрати в їх повноваження – це мої повноваження, якими я скористався. До кінця каденції пані Беляновська не буде займатися освітою, вона на її жодним чином впливати тепер не буде. Навіть доручення в ручному режимі їй по освіті даватися не будуть. Потрібно за свої помилки і за недолугі рішення нести відповідальність.